Ми не вірили, що буде будуватися підземна школа. Ви знаєте, батьки, а як вони дізналися, телефон просто розривався.
Ми не думали, що в такі короткі терміни це можливо зробити, і зробити таку класну школу, потужну і безпечну.
Наше майбутнє залежить від наших дітей. Майбутнє країни залежить від того, що вчителі вкладуть в голови цим дітям.
Я коли зайшла в перший раз в підземну школу, я просто така краса, гарно. Ми з друзями дуже хотіли вже піти в цю школу.
І наша мрія здійснилася.
Найбільша нагорода – це коли ти дітей питаєш, як краще, онлайн чи офлайн. Всі одноголосно завжди говорять офлайн, у них очі світяться. 1000 дітей повернулися до Запоріжжя після того, як ми знову почали робити офлайн освіту. Мені здається, це крутий показник, який ми досягли.